Психологічні проблеми – це просто слабкість. Тобі треба стати сильнішим.
Oh yeah.
Посміхайтеся, і все пройде. Робіть це перед дзеркалом кожного дня.
Oh yeah.
Депресія і тривожність – це тому, що в тебе низький інтелект. Тобі просто треба стати розумнішим. Розумніші люди взагалі не мають цього. А ні, почекай, депресія ж то хвороба розумних. Менше думай.
Oh yeah.
Депресія, тривожність, не треба взагалі на це звертати увагу, воно само собі пройде. У підлітків це просто гормони. Оце депресія, негативні думки, воно з часом пройде.
Oh yeah.
У наші дні про психологію говорять майже всі. Професіонали і не дуже. І через це дуже часто виникає плутанина, що насправді є дійсно правдивим, а що є лише міфами. То у сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, які існують поширені міфи про психологію і психотерапію, в які, можливо, і ви вірите. Ну що, почнемо. Посміхайся і все пройде. Пам'ятаю, як нам в університеті це казала наша вчителька по психології, наша викладачка. Вона казала, що якщо ви хочете бути здоровими, то вам треба ставати перед дзеркалом і кожного дня казати собі
Ти здоровий, з тобою все гаразд.
Але це не працює. Якщо ви робите посмішку просто перед дзеркалом, якщо ви це, знаєте, так ніби імітуєте, то це зовсім не повпливає на ваше емоційне почуття. Навпаки, більш того, якщо ви будете постійно посміхатися, приховуючи і заперечуючи свої власні відчуття і почуття, тоді це буде викликати внутрішній конфлікт. Мозок не буде розуміти, чому ви посміхаєтеся, але вам погано, і від цього ви ще можете більше дратуватися. Тому, навпаки, якщо вам погано, вам треба говорити про те, що погано, вам не треба імітувати, вам не треба посміхатися, робити вигляд, що все добре, що все прекрасно. Це те, що ми називаємо синдром Поліани. Вам, навпаки, треба визнати, що якась проблема існує, що вам боляче і ви хочете її вирішити. Тому ні в коєму разі не треба це робити. Один з дуже поширених міфів, про який я дуже часто чую, він про те, що психічні проблеми не стосуються підлітків. Це все гормони, це все дорослішання, це все школа і так далі і тому подібне. Так от, статистика стверджує, що майже половина всіх психічних розладів впадає на вік чотирнадцять років. Тобто, насправді, більшість психологічних проблем, такі як депресія, тривожні розлади, різні проблеми з самооцінкою і так далі і тому подібне, починаються саме в підлітковому віці. І часто батьки все це, знаєте, перекладають на вік, на особливості дорослішання, на такий період, гормони, але насправді часто це зовсім не так. Саме тоді психіка починає формуватися, саме тоді, тоді вона дуже вразлива до певних ситуацій, до певних речей, до певного негативного досвіду. Підлітку дуже важко справлятися, дуже важко переносити якісь кризи, вона не готова до викликів, які дає життя у школі, у, ну, в цілому у їхньому житті. І це дуже-дуже сильно впливає на них. Це, скоріш за все, не пов'язано з, саме з дорослішанням, а з їх періодом життя, коли людина починає формуватися як особистість, але ще не має достатньо сильного такого внутрішнього здорового дорослого, внутрішнього розуміння, як турбуватися про себе, як як розвивати стресостійкість, як краще справлятися. І ось у чому проблема. Тому якщо ваші підлітки мають певні проблеми, якщо ваші діти мають певні проблеми з дорослішанням, ви бачите, що у них є певні симптоми, якісь, знаєте, пригніченого настрою, меланхолія чи сильна тривожність, не треба все це перекладати на вік, тому що дуже часто такі проблеми навпаки не проходять, а лише посилюються з віком і призводять до виникнення ще більших проблем і накопичення цих проблем. Психічні розлади – це просто слабкість. І це дуже часто те, що нам, наприклад, кажуть наші батьки, що ти маєш депресію, ти маєш тривожність, все тому, що ти дуже такий слабкий, ти дуже чутливий, ти оце ось собі щось придумав, от тобі треба просто спортом зайнятися або зробити щось, характеру в тебе не вистачає, щоб з цим впоратися. І часто, по-перше, це викликає дуже внутрішню стигму. Нам здається, що нами щось не так, що ми дійсно якісь слабкі. А по-друге, це просто неправда. По-перше, це дуже-дуже абстрактна характеристика, і всі абсолютно мають різне під цим, знаєте, феноменом слабкості внутрішньої. Емоційно стійкі люди або фізично стійкі, знаєте, такі сильні люди, вони можуть хворіти на депресію, можуть мати тривожні розлади. Наприклад, знаєте, я бачив відео з людиною, яка мала фобію дуже сильну собаки. Це був такий прям бодібілдер, високий такий, знаєте, мужик, який дуже-дуже накачаний, дуже такий брутальний, але він дуже-дуже сильно боявся е, навіть маленьких цуценят. Тому це взагалі не ознака, знаєте, сила, слабкість, це ніяк не має жодного взаємозв'язку між тим, чи дійсно якась внутрішня сила, це фізична, це чи емоційна, вона повпливає на розвиток психічного розладу. Звичайно, в нас є, у деяких людей є чутливий темперамент, да, ми можемо бути вразливими до певних ситуацій. Це так, це, це дійсно може повпливати, але так само, як і депресія, і тривожний розлад, і П Т С Р може розвинутися у людини сильної, стійкої, то це, на це впливає дуже багато різних факторів, такі як досвід, негативні переконання про себе, негативні переконання про світ, і також особливості нашої нервової системи теж, що ми не можемо контролювати. І ще, звичайно, генетика, що деякі захворювання наслідуються спадково, як би нам цього не хотілося, яку б силу, внутрішню силу волі чи стійкість ми не мали. Іноді це так працює. Тому психічні розлади – це не ознака слабкості. Так само, як у багатьох людей існує переконання, що існує зв'язок між психічними розладами і рівнем інтелекту. Деякі вважають, що психічні розлади пов'язані з низьким інтелектом, тобто тривожність, депресію, якісь різні-різні розлади мають люди, у яких низький інтелект, які дурні, які, знаєте, недалекі, які не можуть собі дати раду, які не можуть аналізувати і раціонально дивитися на ситуації. Деякі навпаки стверджують, що розлади – це ознака високого інтелекту. Наприклад, я вже неодноразово чув від багатьох людей, що кажуть, що депресія – це вада розумних, що розумні хворіють на депресію, тому що вони занадто багато думають, що вони занадто багато, знаєте, аналізують якісь ситуації, вони занадто філософствують якісь глибокі речі, через це вони почуваються погано. А що такі, знаєте, недалекі люди, вони не переживають, вони собі приходять додому, там дивляться якісь серіали, і все прекрасно, все добре, все чудово, Нічого не треба, вони всі щасливі. Знаєте, що дурні люди щасливі. Але немає жодних досліджень, які доводять будь-який зв'язок між інтелектом, як високим, так і низьким. Але навпаки існують дослідження, які доводять, що немає жодного зв'язку, взаємозв'язку між депресією і рівнем інтелекту, і тривожністю і рівнем інтелекту. Тому не вірте в це. Це міф. Ще один з міфів, який я часто зустрічаю у своїй власній практиці, і мені багато клієнтів про це говорять, стосується розмов. І часто, особливо на початку, клієнти, які приходять на терапію, деякі багато вважають, що розмови про певні проблеми, про психічне здоров'я тільки погіршать їхній стан. І саме тому через це, знаєте, переконання, це дуже така велика стигма, деякі навіть не наважуються йти на терапію, тому що вони бояться, що це буде настільки важко розмовляти про свої проблеми, що ну, краще взагалі не йти. І це в результаті люди не отримують належну психологічну допомогу і не покращують своє життя. Це дійсно може лякати спочатку. Проговорювати якісь проблеми, про які ти звик мовчати довгий час, або про які тобі страшно говорити, які тебе лякають, або навіть деякі соромляться своїх проблем, вони соромляться говорити про них вголос, тому що думають, що їх може засудити навіть психолог чи будь-яка людина, яка їх вислухає. І спочатку це може бути дійсно страшно, неприємно, але навпаки, коли ми починаємо піднімати проблеми, коли ми починаємо їх обговорювати, то це призводить до того, що ми краще починаємо їх розуміти і розуміти себе. І більшість людей, які мені розповідали про такі дуже травмуючі події у своєму житті, будь то якісь, знаєте, серйозне якесь насилля, фізичні, якісь, знаєте, скривдження у дитинстві чи в якомусь підлітковому віці, вони навпаки відчувають дуже сильне полегшення, коли про це розповідають. Вони кажуть, що ніби, знаєте, таке дуже великий груз спав з їхніх плечей, що є хтось, хто їх вислухав, хто їх почув, їхню історію і не засуджує за неї. Тому розповідь і розмови про психічне здоров'я, про різні труднощі – це навпаки важливо. Коли ми проговорюємо все, знаєте, це теж здатність почути наші слова вголос, почути їх, усвідомити їх і, і частково обробити. І в цілому терапія, знаєте, це, це теж це словесний метод. І навпаки, ми, ми абсолютно віримо, що розмови це дуже терапевтично може бути, якщо ці розмови правильні, якщо вони направлені, якщо вони дійсно є, знаєте, такими мудрими, не просто розмови про все. Якщо це розмови зі спеціалістом, який розуміє, як лікувати розлади, який може направити людину, який може допомогти їй пройти через це, і який знає, що сказати, що треба сказати, а що не треба сказати, тому що, знаєте, іноді слова можуть ранити, і це теж дуже сильно залежить від спеціаліста. Але в цілому говорити про проблеми – це дуже-дуже корисно. Не треба їх пригнічувати, не треба про них мовчати. То це дуже-дуже поганий міф, який вірять дуже багато людей, які приходять на терапію або навпаки не приходять на терапію, бояться приходити, тому що вони в це вірять. Ще існує доволі поширений міф, що до психолога, до психотерапевта треба звертатися у дуже-дуже сильно кризових ситуаціях. От коли вже, знаєте, от просто вже не витримуєш, то тоді вже треба йти.
І з одного боку, це дуже добре, що, що людина наважується йти до, все ж таки до, до психолога чи психотерапевта, але проблема у тому, що якщо вони так е, довго терплять, часто вони приходять з дуже великим клубком проблем, які набагато важче розпутувати. Зазвичай люди, які дуже довгий час не звертаються за психологічною допомогою, при-, приходять з великим переліком різних різних проблем, життєвих труднощів, соціальних навичок, відсутності соціальних навичок, то не одним розладом, а декількома розладами, тому що вони роками звикли пригнічувати чи не помічати цю, цю проблему, чи боялися звертатися. Тому е, я дуже вам рекомендував би, знаєте, йти не коли вже ви відчуваєте, що ви вже не витримуєте, а коли відчуваєте, що вам потрібна допомога. І не чекати того моменту, коли вам не стане занадто погано. Бо тому що бувають такі періоди, що, знаєте, що нам може ставати настільки погано, що терапія може теж не допомогти. Людина настільки сильно запустила свої проблеми, що їх дуже важко буде вирішити тільки терапією, то може, знаєте, підключення інших якихось речей. Так само, як вам і не потрібен психолог, якщо трапляються якісь маленькі речі. Знаєте, щось трапилося, з кимось посварився, одразу треба йти до психолога. Це теж, ну, трошечки теж проблема, тому що деякі люди починають ставати залежними від психологів. Тут треба тримати баланс, знаєте, що коли ви відчуваєте, що вам потрібна дійсно допомога, коли, коли ви відчуваєте, що це занадто складно і ви не можете обробити цю інформацію, то треба йти і не треба чекати. Або навпаки, коли ви розумієте, да, що це неприємна ситуація, але ви можете з нею впоратися, вам не потрібна допомога, да, що це буде неприємно, що це буде важко, але ви зможете через це пройти. І ще один дуже парадоксальний міф полягає у тому, що деякі люди вірять, що достатньо знайти гарного психолога, щоб все налагодилося. І це насправді неправда, тому що я знаю дуже багато випадків, коли одній людині підходив спеціаліст, а іншому не підходив, да, тобто людина йшла за рекомендацією, але не підходив, не підходило щось. Тому що ми всі дуже унікальні, кожна людина має свої унікальні проблеми, і часто не всі спеціалісти мають, знаєте, відповідну кваліфікацію для того, щоб це робити. У деякі, деякі методи мають бути показані, не мають, а дослідження показують, що вони показані при певних розладах. Наприклад, якщо у вас проблеми з самооцінкою, знаєте, ви хочете досліджувати себе, свій внутрішній світ, то, наприклад, дуже гарно може підійти гештальт чи гуманістична психологія. Але якщо ви маєте, наприклад, депресію, то вам треба йти в ка пе те. І яким би спеціаліст у гештальт-терапії не був би гарним, а я впевнений, я знаю, що є дуже багато дуже чудових спеціалістів у гештальт-терапії, гуманістичній психології, але яким би він не був чудовий, він не зможе допомогти вам вилікувати депресію, тому що ка пе те є показаною найкращою у лікуванні депресії. Те саме стосується тривожних розладів, те саме стосується, наприклад, розладів особистості, що якщо там ви хочете лікувати, якщо ви знаєте, що у вас є розлад особистості, то краще йти в ті методи, які є доказові. Це не значить, що інші методи погані, це значить, що не всі методи підходять для всього. Людина може бути дуже гарна як психолог, вона може бути дуже досвідчена, але вона може просто не мати компетенції працювати з тією проблемою, яку ви маєте. Тому треба обов'язково перевіряти.
Обов'язково перевіряти не просто, знаєте, чи людина хороший психолог, чи поганий, а чи дійсно вона спеціалізується на тих труднощах, чи вона працює, чи вона знає, як працювати з тими труднощами, з якими ви до неї звернулися. Це дуже-дуже важливо, тому що я знаю дуже багато людей, які зверталися до психолога і роками лікували депресію, а вона не зменшувалася, тому що вони не знали, що це депресія, тому що психолог не знав, що це депресія, тому що він займався зовсім іншими речами, тому що той метод, в якому він надавав послуги, він не підходить для лікування депресії. І, звичайно, треба розуміти, що психолога недостатньо для того, щоб зміни відбулися. Не забувайте, що більша відповідальність за ефективність, за якість терапії лежить на вас. Наскільки ви готові вкладатися в неї, наскільки ви готові виконувати вправи, практики, завдання і в цілому йти у ті труднощі, вирішувати їх, йти за планом терапії, який ви узгоджуєте разом з терапевтом. Відповідальність частково лежить на терапевті, тому що він надає свої послуги, кваліфікацію, має, має, має певний досвід і кваліфікацію, експертність, але ваша задача бути відповідальним і ставитися до терапії, знаєте, ну, відповідно. Як би ви не хотіли, але психолог не вирішить всіх ваших проблем. Єдина людина, яка насправді може вирішити ваші проблеми, це тільки ви. Психолог та людина, яка має дати вам механізми і способи самопізнання, емоційної регуляції, щоб ви могли це робити. Але чи це робити, це вже ваша відповідальність. То я сподіваюся, що це відео було вам цікавим. Я спробував зібрати дійсно цікаві і такі, знаєте, дуже непоширені міфи, про які я особисто часто чую і так розумію, що вони багатьох можуть викликати різні суперечливі думки. Якщо вам сподобалося це відео, я дуже вас попрошу підписатися. Також нагадую, що ви завжди можете стати спонсором цього каналу, підтримати мене. І побачимося у наступних відео. Всім гарного дня!